Дитинство наше радісне було, та раптом відзвеніло й відцвіло, злетіло тихо в сині небеса, і, мабуть, не повернеться назад. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі криленьки згорни, що подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі криленьки згорни, що подовше ми лишалися дітьми. А я кричу дитинству зупинись, а я його благаю, повернись. Воно сміється лагідно мені, я повернусь до тебе у вісні. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі криленьки згорни, що подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі криленьки згорни, що подовше ми лишалися дітьми. Все далі в небі зірка осяйна, мені завжди світитиме вона, від лиха берегтиме у житті, освятить всі дороги і путі. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі криленьки згорни, що подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі криленьки згорни, що подовше ми лишалися дітьми.
Иди, там може морозиво дадуть. Иди туда. Там морозиво дають, иди. Иди, иди. Що?
А де?
Вон там діточки стають. Сережа!
Привет, фотограф.
Здорово.